Перенос. Процедура не болюча. Накінець-то ви дочекалися цього дня, коли ми вам віддаємо вашу дитинку. Спочатку я буду проходити цервікальний канал зовнішнім катетером, який є як провідник. Цей катетер, він без дитинки, поки що без ембріона. І тільки тоді, коли я буду вже в порожнині матки, нам ембріолог принесе внутрішній катетер разом з дитинкою. Я готова. Дивіться, я от роблю такі сигнали, так? Це є зовнішній катетер разом з провідником. Зараз ми чекаємо внутрішній катетер з ембріончиком. Ендометрій у вас гарний, так що надіємося. Моя головна рекомендація – це не лежати, не дивитися в стелю і не думати про те, вагітна я чи ні. Відволіктися від цих думок дуже складно, тому я рекомендую, якщо ви дивитеся фільми, серіали, якщо вас заворожують, дивіться їх, вишивання хрестиком, малювання, тобто все-все-все позитивне. Вийти погуляти можна, зараз гарна погода, спокійно можете прогулятися. Тобто, ще раз повторюсь, вагітність – це не інвалідність, тому ви ведете більш спокійний спосіб життя, але абсолютно нормальний. Добре?
Переносимо один ембріон.
Засвітилась зірочка, це ваш ембріончик, я вам його віддала, як і обіцяла. І бажаю, щоб він там залишався на 9 місяців. Зараз перевірять катетер, і тільки тоді я знімлю зеркальце.
І колоночки тут полежіть, самостійно не вставайте.
Чекаємо позитивний результат. Ось ваше перше фото в альбом. Не піднімайте голову. І потім приходьте за другим. Удачі! Пацієнтка перша спроба, тому переносимо один ембріон. Надіємося на позитивний результат. Перенос пройшов без ускладнень. Чекаємо на позитивний ХГЧ через 10-12 днів. Успіху нашим пацієнтам!